Прості легкі способи – це просто клікбейтні заголовки, і життя, воно складніше. Щоб я це зрозуміла, прийшлось схавати стільки лайна, що ви навіть собі не уявляєте. Церкві потрібен ребрендинг. Доброго дня, друзі! З вами Олександра Тетерюк або Саша Америка. Сьогодні я розкажу про те, як я справляюся з тим, коли мені стає дуже сумно, коли щось виходить не так, як планувалося, коли все летить і якось нічого не виходить, і як мені вдається не опускати руки і йти далі. По-перше, моя підтримка і опора от сидить зараз поруч зі мною. Мій малиш знаходиться зі мною десять років. Десь біля п'яти років я вважаю себе віруючою людиною. шостого квітня дві тисячі двадцять третього року в мене стався такий, скажімо, духовний день народження, коли щось таке сталося, що я зрозуміла, що точно Бог є і все таке. Щоб я це зрозуміла, прийшлось схавати стільки лайна, що ви навіть собі не уявляєте. Дуже багато часу, коли от я вважала себе віруючою людиною, я ще сумнівалася, чи там це шиза, чи ще щось. Але, знову ж таки, дякувати Богу, що це мене направляло туди, куди треба. Що саме перше я роблю, коли потрапляю в якусь незрозумілу ситуацію, коли я не розумію, що мені робити? Я от просто відкриваю таку книжечку. Я хрещена в Римо-католицькій церкві. Я не знаю, наскільки правильно мені це читати. Для мене якісь релігіозні закони, які придумали люди, не мають ніякого значення. Все, що придумали люди, грішні люди, це взагалі не має якоїсь нагрузки. Того, що людина по своїй природі, вона така досить специфічна, вона завжди намагається проштовхнути якісь свої особисті ідеї. Дуже важко, коли ти людина, мислити об'єктивно. Перше, що я роблю так, коли якась незрозуміла ситуація, відкриваю оцю книжку, читаю рандомно, що там пишеться, якусь пісню чи псалом, я не розбираюсь в цьому. Частіше за все, дев'яносто дев'ять відсотків, що мене це трошки заспокоює, я така, ага, так, окей, значить, якщо так, то так, то все окей. Періодично, дуже рідко, але мені потраплялися такі жіноненависницькі пісні, і через те я кажу, що церкві потрібен ребрендинг. Потім треба вивчати, як працює своє тіло, і давати йому відпочинок. Якщо у вас інтелектуальна або фізична робота, неважливо. Треба давати своєму тілу повний спокій, відсипатися, від'їдатися, якщо є можливість, якщо у вас є апетит, тому що в мене є з цим проблеми час від часу. Мені це важко, для мене це, ну, круте досягнення, коли я нормально сплю, коли нормально їм. Потім треба не забувати і не забивати на особисте життя, тому що ми всі дорослі люди, ми всі розуміємо, що біологію ніхто не відміняв. Особисте життя повинно бути в кожної людини. Потрібно старатися бути такою людиною, щоб з особистим життям не було якихось проблем, щоб ви подобалися людям і щоб після того, як у вас є якийсь контакт з людиною, щоб про вас не думали, що ви якийсь кончений ідіот чи кончена ідіотка. Потім різні способи релаксації. Я така людина домашня, знаєте, я не люблю Кудись ходити, якісь там атракціони, ще щось. У мене свої домашні атракціони. Люблю іноді дивувати сама себе. Так, знаєте, сижу, сижу місяць вдома, потім щось я чебучила, воно мене гріє. Воно мене гріє. Так класно і весело, і думаю, що ну окей, ну не просто я так сижу весь час вдома, що в мене хоч щось іноді буває цікаве і прикольне. Ще дуже люблю дивитись відосики індуса Садгуру. Він мене заспокоює. Час від часу натикаюся на відоси. Звичайно, що кожній людині, особливо зараз під час війни, потрібна психологічна допомога від спеціалістів. Цим не треба нехтувати. Викорчовуйте це совкове відношення до психологів. Якщо ви звернетеся до психолога, ви не станете від того якимось там навіженим. Навпаки, якщо ви звернетеся до психолога, до речі, зараз є і безкоштовні гарячі лінії, купа всього зараз є під час війни. Якщо вам якось дуже важко і все таке, краще звернутися. Мені пощастило, що в мене є психологічна допомога в той час, як мені це треба. Потім з часом я навчилася себе не цькувати за дні, коли я входжу в такий стан, коли я вся в собі, коли в мене немає енергії віддавати людям, то я просто чекаю, насолоджуюся оцим от своїм <laughs> замкнутим якимось кругом, просто відпочиваю. Дуже класно на тіло впливає регулярний спорт, але це все туфта, якщо жити з негативними установками, да, от якщо просинаєшся, в кожній події шукаєш негатив, то його тільки будеш і бачити. На жаль, це так і працює. Можна сміятися з позитивних крітінів, да? Саме самонастрой, він працює. Не зря ж є таке прислів'я, як корабль назвеш, так він і попливе. От тут та ж сама схема робоча, як себе настроїш, так все і буде. Саме до негативу, як я відношуся, я відношусь до нього як до такого тренажеру, я відношусь до якоїсь негативної ситуації, як до ситуації, яка має мені щось навчити, як до ситуації, яку мені посилає Бог, для того, щоб я стала сильніше, для того, щоб я підготувалася для чогось більш важливого. І для того, щоб я не просрала щось більш велике десь. Тому всі якісь факапи, невдачі, коли щось там десь щось не сходиться, сприймаю просто за те, що так, Богу треба, значить, такий у нас план. Сказала дякую і пішла собі далі. І кажу так, яке в нас завдання на сьогодні? Отак от і живемо. Якщо ви зараз відчуваєте сум, гнів, негатив, це нормально відчувати сум, негатив, гніватися. Ви жива людина, ви не можете весь час посміхатися і казати клас, Боже, дякую. Але треба вчитися себе настраювати на позитивний лад. І регулярні фізичні навантаження, навіть вдома, от мені вистачає зарядки на п'ятнадцять-двадцять хвилин, і я відчуваю себе супер круто. Десь біля трьох років в мене така от є зарядочка, і коли я пропускаю, я от прям відчуваю, як я стаю якоюсь такою Не дуже приємною особою, але не тільки через це, багато факторів, чого я можу стати такою неприємною особою. Ще, до речі, дуже класна штука, всім рекомендую пити пару разів на рік магній бе шість. Це прям дуже круто працює, коли я відчуваю, що в мене якісь лізуть негативні думки. Я купую собі пачку магнія і якось на день п'ятий просто розумію, що хімія мозку потребувала в мене трошечки магнія, тому я його купляю і п'ю. Але філософське відношення до якихось проблем дуже важливе. Я от рекомендую вам почати з того, що називати їх не проблеми, а задачі. Це мені дуже допомагає, тому що, ну, коли в тебе нема проблем, є тільки задачі, це якось зразу якийсь груз прибирає, знаєте, бо від слова проблема стає важко якось. А від слова задача мені особисто, ну, якось легко, тому що задачі, що треба вирішувати. Задачі вирішуєш і стає краще. Дякуйте за тишу. Ще така рекомендація із дві тисячі двадцять четвертого року – це мінімізувати перегляд контенту в соцмережах. Я маю на увазі тіктоки, інстаграми, фейсбуки, ютуби і все інше. Оці соцмережі, де люди показують свою найкращу сторону життя, найпозитивнішу, у всіх стаються якісь факапи. Не буває такого, що у людини все гладко і солодко. Але ви не повинні тішитись тим, що у когось є якісь проблеми. Навпаки, просто подумайте, що ні в кого життя не ідеальне, у вас є якась мрія, йдіть до неї. Нещодавно, пару місяців тому, перед тим, як записувати більш регулярно відео, мені скинула одна добра знайома таку технологію кайдзена. Я слухала лекцію про кайдзен планування від Маргулана Сасімбая. Можете забити в Ютубі кайдзен планування Маргулан Сасімбай, і ви наткнетеся на це відео. Таких відео, як це, люди чекають чого? Що їм дадуть простий спосіб, легкий спосіб. Таких способів не існує, друзі. Всі прості легкі способи – це просто клікбейтні заголовки, і життя, воно складніше, ніж просто там чотири пункта якихось там. Кожної людини свій індивідуальний шлях, в кожної людини своя якась функція в цьому світі. І я можу вам побажати тільки те, щоб вас всі вищі сили направляли і ви робили те, що від вас чекають. Ви зараз будете питати, а як дізнатися, що там від мене чекають? Ну, кожен дізнається по-своєму, в кожного свій канал, так сказати, спілкування. Тому, якщо ви бачите якихось шаманів, відьом, хто вам каже, що о, я зараз тобі все розкажу, що ти повинен робити, скоріше за все, це якась їбалово. Тому що ніхто, крім вас, не може зрозуміти, що вам треба робити.
І це просто перекладання відповідальності на другу людину. Я взагалі хотіла записати таке більш філософське відео з якимись конкретними прикладами. Зараз сіла от писати, не знаю, чим ще можу доповнити. Можливо, якщо вам сподобається такий формат роздумів, я зніму другу частину або щось ще подібне. То що пишіть, чекаю ваш фідбек. Мені дуже хотілося б, щоб українці ставали більш позитивно мислячими, бо без того ми пропадемо. Тому, друзі, бажаю всім класного настрою, незважаючи ні на що. Мені ще допомагає віра в реінкарнацію, віра в те, що всі люди, яких не стало внаслідок всіх подій у нас в країні, що вони до нас повернуться от як можна скоріше. А куди вони ще дінуться, куди вони ще повернуться? Якщо вам цікаво взагалі деякі речі з духовного світу, які мені стали зрозумілі, теж пишіть, не соромтесь. З радістю поділюся тим об'ємом інформації, який можу вам надати. Тому що духовна тема – це дуже інтимне, знаєте, і про це говорити тяжко. Набагато тяжче, ніж говорити про колишніх на камеру. Я всім бажаю знайти собі точку опори, визнати всі свої на даний момент такі грузні питання, які вас тягнуть вниз, загуглити обов'язково, що таке кайдзен планування, і жити щасливе життя з вірою в світле майбутнє. Бо коли в нас пропадає віра, то це саме страшне. Дякую, друзі, вам за увагу. Слава Україні!